Якщо ви маєте розрахункову книжку, ви як споживач звертаєтесь в будь-яку фінансову установу і проводите оплату. Різниці немає, чи у вас розрахункова книжка зараз, чи в майбутньому будуть вже рахунки. Банківська установа, ми всі банківські установи попередили, що з 1 липня кошти, які будуть надходити від споживачів, вони йдуть на ТОВ «Хмельницькгаззбут». Тобто це може бути ваша книжка, чи якщо ви сплачуєте, у нас є споживачі за допомогою інтернету, Приват24 для прикладу, банківська установа сама вже розподіляє ці кошти згідно тих даних, які ми подали в банк. Тобто путаниці, скажімо, плутанини в даному питанні не буде. Людина просто звертається дуже просто: хочу заплатити за газ, і сплачує ці кошти. Банк вже знає, куди перерахувати ці кошти, і ми, відповідно, ці кошти вже опрацюємо так, як на виконання вимог закону України.